Доброго ранку, любі малята! Вас вітає дитячий садок номер вісімнадцять «Горобинонька». І я вихователь Ніна Генріхівна. Малята, ви сьогодні вже прокинулись? Мамі вранці і всім рідним посміхнулись? Радо всіх я вас вітаю і заняття починаю. Сьогодні до нас завітала білочка. Ось вона яка гарна, а звати її Мілашка. І вона хоче розповісти нам казочку про своїх друзів, про цікаву історію, яка трапилась з їжачком, білочкою і зайчиком, як вони не могли поділити яблучко.
Це дуже цікава історія.
Так, дуже цікава історія. Тож сідайте всі рівненько, зручно і починаємо.
Ніна Генріхівна, а ви мені допоможете?
Так, звичайно. Якось вранці до зайчика прийшли гості – їжачок і білочка. Мама зайчиха принесла для них цілий кошик яблук. Це вам на сніданок. А як мама пішла по своїм дорослим справам, звірята помили яблука. Сподіваюсь, малята, що ви всі знаєте, що всі овочі і фрукти перед їжею треба мити. Після цього зайчик висипав у глибоку тарілочку яблука, і малята почали ласувати. Ох і смачні були ці яблука, і ароматні, і апетитні, і нарешті у тарілочці залишилось одне яблуко. Це моє, закричав зайчик. Ні, моє, закричав їжачок. Ні, сказала білочка, я дівчинка, а дівчинкам треба поступатися. Суперечка тривала, але ніхто й не думав відмовитись на користь іншого. Малюки так відчайдушно сперечались, що врешті-врешт образились один на одного. Час повернулась мама зайчиха. Вона побачила похмурих малюків і запитала, що сталося. Але ніхто не хотів зізнаватись. Тоді вона сказала синові: ти тут господар, отже тобі й розповідати. Соромно було зайчику, але довелось розповісти мамі, як було діло.
Вислухала мама зайчиха і засміялась та сказала: я вашу суперечку вирішу, але для цього дам вам завдання. Хто краще його виконає, той отримає це яблуко, що залишилося. Ходімо за мною, сказала зайчиха, та вийшла з будиночка, а слідом за нею побігли звірята. Незабаром вони дісталися великої яблуні, а під нею яблук сила силенна. А ну ж, сказала зайчиха, ось вам по кошику. Давайте влаштуємо змагання, хто набере більше яблук. Звірята дуже раділи, що зайчиха на них не свариться. До того ж, та за таким цікавим заняттям, як збирання яблук, малюки забули про ранкову сварку. Назад поверталися з повними кошиками. Коли порахували, хто скільки приніс, з'ясувалося, що найбільше за всіх набрав зайчик, а білочка і їжачок порівну. Молодець, похвалила зайчиха, за це я дозволю тобі з'їсти яблуко, яке залишилось від сніданку. Соромно сталось зайчику, зрозумів, що сваритись було зовсім не обов'язково, адже в лісі так багато різних плодів, і треба тільки піти і назбирати, як роблять дорослі. Ти з'їси це яблучко? Запитала мама їжачка, але він тільки понуро опустив голову. Я знаю, що треба зробити, сказала білочка, треба його зберегти, і нехай воно нагадує, що сваритися не треба. Так вони й зробили. Відтоді, як між звірятами починається суперечка, хтось обов'язково згадує про яблуко, і сварка одразу ж затихає. Малята, правда цікава казочка? А скажіть, хто є головними героями? Про кого ця казочка? Які звірята? Так, це білочка, зайчик і їжачок. Молодці! Малята, а скажіть, будь ласка, одразу звірята стали їсти яблучка? Чи що з ними зробили? Так, вони їх помили. Сподіваюсь, малята, ви теж завжди миєте і овочі, і фрукти. Малята, а які були яблучка? Так, смачні, апетитні, соковиті. А чому посварилися звірята? Так, вони не могли поділити одне яблучко. Молодці! А хто запропонував вирішити цю суперечку? Так, мама зайчиха.
А що вона їм запропонувала? Так, вона дала їм кошики і запропонувала зібрати біля великої яблуні яблучка. Сподіваюсь, малята, вам сподобалась казочка, і ви ніколи не будете сваритися з друзями. Все можна поділити і вирішити без сварки. Недарма каже прислів'я. Не варто сваритися, бо доведеться миритися. Або сварка до біди доводить. Малята, давайте пограємо у гру. Назви, де сидить білочка. Тож починаємо. Білочка сидить на пеньку. Білочка сидить за кущиком. Білочка сидить під деревом. Білочка сидить в дуплі. Білочка сидить біля кущика. Молодці, малята! Молодці, малята! На цьому наше заняття закінчується. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!
До побачення!